Президент США Дональд Трамп заявив, що хоче негайного припинення вогню та проведення перемовин між Києвом та Москвою. Про це він сказав під час зустрічі в Парижі з президентом Макроном і Зеленським, пише агентство Reuters, посилаючись на чотирьох джерел, що знайомі з перебігом зустрічі. Тож, яким бачить припинення війни в Україні Трамп? Поки що політик не скликав робочу групу для розробки свого мирного плану, але пропозиції щодо цього вже мають три ключові радники Трампа. Про них ми вам далі і розповімо у «Несеться». І ще одна тема, про яку будемо говорити у цьому випуску, це нібито багатомільйонне розкрадання грошей в сфері будівництва фортифікаційних споруд та затримки в будівництві укріплень, необхідних, щоб зупиняти стрімке просування росіян. Тож, що репортер Financial Times побачив на власні очі на кордоні Дніпропетровської області та яку інформацію видання отримало від різних джерел, про все це також розповім у «Несеться», тож додивіться випуск до кінця. Але повернімося до тристоронньої зустрічі Трампа, Зеленського і Макрона у Парижі. За даними Reuters, лідери розмовляли тридцять п'ять хвилин без радників, при цьому без конкретних деталей щодо будь-якого бачення майбутнього миру. Так от, як пише видання, свою першу зустріч із новообраним президентом США у Парижі Зеленський використав, щоб пояснити потребу України у гарантіях безпеки зі сторони Заходу в будь-якій угоді. І на тому, щоб це швидке припинення вогню не відбулося на умовах Москви. Київ стурбований тим, який же сценарій миру новообраний президент США запропонує. Проте ця зустріч, пише Reuters, вже дала деякі перші підказки про те, як можуть проходити ці переговори щодо припинення війни. Хоча цей процес, в якому повинен буде брати участь і Путін, буде пов'язаний з труднощами, зазначає Reuters. А роль США в ньому поки що не зрозуміла. При цьому цю розмову офіційні особи, пише Reuters, назвали теплою, щоправда, без особливих подробиць. Макрон і Зеленський були на одній хвилі на зустрічі з Трампом у Парижі, сказав Reuters один із чиновників. Проте лідери були обережними, щоб не виглядати, наче вони заганяють Трампа у кут. Трамп поводився із співрозмовниками доброзичливо, шанобливо і відкрито, і схоже на те, що був готовий чути. Як же цю зустріч сприйняв сам Трамп, поки не ясно, але джерело Reuters повідомило, що політик обдумує усі деталі. Тож, яким може бути мирний план Трампа? Як я вже наголосила на початку, офіційно поки те, яким бачить завершення війни новообраний президент США, ще не повідомляв. Та робочу групу для розробки цього плану не створював. Але у цьому питанні він може прислухатися до своєї команди. Його радники вже мають свої пропозиції. І далі я вам розповім, які саме сценарії завершення війни пропонують вони. Отже, наразі є щонайменше три варіанти. Це план Кіта Келлога, він, як я нагадаю, був номінований на посаду спецпредставника щодо України і Росії. І також свій план має і обраний віце-президент Джей Ді Венс, і Річард Гренел, екс-глава розвідки США. Ці сценарії завершення війни проаналізувало Reuters, так от в трьох пропозиціях є спільний елемент. Вони передбачають виключення членства України в НАТО.
Почнемо з Кіта Келлога.
Over the past three and a half years, I have witnessed every major foreign policy and national.
Детальніше про запропонований ним у червні план Трампу ми розповідали раніше. Він передбачає замороження лінії фронту та пом'якшення санкцій проти Росії в обмін на мирну угоду, а також повернення Україною окупованих територій дипломатичним шляхом та протягом тривалого періоду.
I have been in a room where it happened. I saw only one agenda.
Келлог пропонував, що Київ продовжить отримувати зброю від США тільки за умови, якщо погодиться на мирні переговори з Росією. Водночас, якщо Росія відмовиться від переговорів, то США збільшать військову допомогу Україні, ну і членство України в НАТО буде призупинено. Ідею щодо припинення війни в Україні має і віце-президент Джей Ді Венс. Угода, на його думку, ймовірно включатиме демілітаризовану зону на існуючій лінії фронту, пише Reuters, та вона буде сильно укріплена, щоб запобігти подальшим російським вторгненням. Його пропозиція передбачала також відмову Києву у членстві в НАТО. Я ж нагадаю, що Венс, як сенатор США, відкрито виступав проти допомоги Україні. Раніше він заявляв, що Києву доведеться поступитись Росії деякими територіями, щоб закінчити війну. З тим, що членство України в НАТО не в інтересах Америки, погоджується і Річард Гренал, він же колишній посол США в Німеччині. Гренал виступав за створення автономних зон на сході України для припинення там війни, проте не уточнював деталей. Цю пропозицію Київ, я нагадаю, вважає неприйнятною. Ну і зрештою, мирна угода, ймовірно, залежатиме від прямої особистої взаємодії між Трампом, Путіним та Зеленським, сказали агентству радники. До якого плану може вдатися Трамп? Як ви думаєте, свої припущення пишіть у коментарях під цим відео. Ну і тепер до теми фортифікацій. Українська влада звітує про майже повне та вчасне виконання робіт з будівництва укріплень, але видання Financial Times опублікували статтю, де йдеться про нібито багатомільйонне розкрадання грошей в цій сфері, відсутність координації дій та затримками в будівництві укріплень, необхідних, щоб зупинити стрімке просування росіян. Інформація Financial Times базується на власних спостереженнях, адже вони побували на одній з ліній фортифікацій. Ну і також у виданні поспілкувалися із українськими чиновниками. Тож, про які регіони йдеться в статті, які суми та, зрештою, як на це реагують у владі. Тож далі про основне. Як пише Financial Times, цього року російські війська найшвидше просувалися у східній частині Донецької області. Місцями вони заглиблювалися до п'ятнадцяти кілометрів на захід від кордону із сусідньою Дніпропетровською областю. І дійсно, найбільш складні напрямки – це Курахівський та Покровський, доповів сьогодні Зеленському головком Сирський. На цих ділянках тривають жорсткі бої, росіяни несуть найбільші втрати за останні два місяці. Але треба враховувати, що на цих напрямках проходять і основні автомагістралі, що ведуть до Дніпропетровської області і самого міста Дніпро. І якщо росіяни доберуться до області, це стане першим проривом в новий український регіон з дві тисячі двадцять другого року, пише Financial Times. І тут один з важливих факторів – це наявність фортифікаційних споруд, які мають зупиняти активне просування противника.
На прикладі Дніпропетровської області видання і змалювало ситуацію. Там на фортифікації з листопада минулого року по листопад цього року витратили більше семи мільйонів доларів. Такі дані виданню надали у відповідь на офіційний запит. Але двоє чиновників, які беруть участь у будівництві в регіоні, сказали, що роботи по-справжньому почали лише два місяці тому. Репортер Financial Times побував на Дніпропетровщині поблизу кордону із Донецькою областю минулого місяця. Він побачив кілька підготовлених позицій і протитанковий рів, а також місця, де роботи або ще ведуться, або ж укріплення так і залишені недобудованими. Суспільне намагається отримати коментарі від влади області та Міноборони щодо цього, але ще наприкінці листопада і керівництво місцевої військової адміністрації, і військові заявили, що чутки про незахищеність області оборонними лініями не відповідає дійсності.
В нашій області системно продовжується будівництво фортифікацій. Виконуємо всі задачі, поставлені Генеральним штабом та Державною службою спеціального транспорту.
Всі завдання, які визначені керівництвом держави, керівництвом Збройних сил та Генеральним штабом щодо облаштування фортифікацій на межах Дніпропетровської області, виконуються вчасно.
Водночас, за словами відповідального за будівництво укріплень в сусідній Донецькій області, більшість оборонних ліній, в тому числі навколо великих міст, були завершені ще наприкінці жовтня. Але там дійсно є і прогалини, які наражають на небезпеку Дніпропетровську область. Наприклад, між Великою Новосілкою і Кураховим, а також Кураховим і Покровськом. Там тільки будується друга лінія укріплень з трьох. Джерело видання каже, що будівельникам важко працювати через активні бойові дії, по них уже били безпілотниками та артилерією. Загалом же правоохоронці відкрили уже тридцять кримінальних проваджень за фактами розкрадання коштів на будівництві ліній оборони на загальну суму більше чотирьохсот вісімдесяти мільйонів доларів, розповів Financial Times нардеп Дмитро Разумков, який входить до парламентського комітету, що досліджує затримки і ймовірну корупцію у процесі будівництва оборонних споруд. Інформацію про кримінальні справи підтвердив Суспільному і нардеп Цимбалюк. Він заступник голови парламентської тимчасової спеціальної комісії, що займається питаннями використання коштів на будівництво фортифікаційних споруд. Щоправда, йому невідома сума, яка фігурує в провадженнях, і також Цимбалюк наголошує, що розкрадання ще не доведено і вироків суду немає. Він розповів, що комісія нині перевіряє інформацію із статті Financial Times. Цимбалюк також наголосив, що ситуація із будівництвом фортифікацій на Дніпропетровщині нічим не вирізняється з-поміж інших, але розповів, що бувають проблеми із здачею в експлуатацію оборонних споруд, що будуються поблизу лінії фронту.
Інколи території, на яких будувалися ці ВОПи або укріплення, вони через декілька днів були під обстрілом. І просто взяти їх в експлуатацію було складно. Через те велика кількість підрядників, які затратили в тому числі не тільки кошти державного бюджету, а й свої особисті, сьогодні держава їм не повернула кошти.
Напишіть, чи цікавою була для вас ця тема, якої інформації ви б ще хотіли почути. Ми ж будемо стежити за тим, чим завершаться кримінальні справи щодо розкрадання коштів на будівництві фортифікацій, і про це вже розповідатимемо в наступних відео.